Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 511-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Уночі РФ випустила по Україні 32 дрони «Шахед», 16 крилатих ракет «Калібр», 8 крилатих ракет Х-22, 6 крилатих ракет «Онікс» та одну авіаракету Х-59. Збити вдалося 23 дрони, 13 «Калібрів» та ракету Х-59. Основним напрямку удару була Одещина. Влучили у зерновий та олійний термінали, промисловий об'єкт, де працівник отримав поранення, та два склади з тютюном і феєрверками. Щонайменше 6 людей поранені через пошкодження будинків вибуховою хвилею. На підступах до Києва збили всі дрони. Попередньо постраждалих та руйнувань у Києві й області немає. На Житомирщині дрони влучили в інфраструктурний об'єкт, пошкоджені також приватні будинки. Наразі інформації про загиблих і поранених немає. У Херсоні через влучання шахедів спалахнула пожежа в будинку культури. Пошкоджена двоповерхівка. 89-річна жінка отримала поранення, її дістали з-під завалів. Ракетного удару завдала неподалік Кропивницького. Попередньо жертв та руйнувань цивільних будівель немає. Вдарили також по Кобилівській громаді на Миколаївщині. Дві людини отримали поранення, зруйновані об'єкти рекреаційної інфраструктури. От про втрати на РФ дивіться у зведенні військового телебачення.
Українські воїни ліквідували 470 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 31 артилерійську систему, 8 бойових броньованих машин, 4 танки, 19 автомобілів, 2 засоби ППО та збили 46 безпілотників і 6 крилатих ракет. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 19 липня такі. Українські воїни ліквідували 239 тисяч 480 окупантів. Російська армія втратила 4123 танки і 8059 бойових броньованих машин. Знищено 4573 артилерійських систем загарбників. На 689 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню.
Наші воїни вивели з ладу 430 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 310 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7105 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3885 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1279 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 683 одиниці. Дані уточнюються.
Горде звання снайперки серед гаубиць післявоєнного періоду займає гаубиця Д-30. Як одна з найчисельніших артилерійських систем на фронті в умілих руках та при хорошому догляді показує блискучі результати під час знищення російських окупантів. Дивіться у сюжеті військового телебачення.
На годиннику майже 6 ранку, а ми вже прямуємо на позиції до наших артилеристів. Сьогодні це воїни 81-ї окремої аеромобільної бригади, які працюють на 122-мм гаубиці Д-30. Її називають снайперкою серед гаубиць. Командир установки Євген каже, що на рахунку їхньої красуні вже десятки знищених ворогів, легкоброньована техніка та ворожі укриття.
Цілі нам дають аеророзвідка, поступають нам координати. Саму найбільшу ціль вразили ми з розрахунком ураган.
Робота артилеристів залежить від активності ворога та наявних цілей. Гаубиця Д-30 – наймасовіша артилерійська система післявоєнного періоду. В СРСР вона прийнята на озброєння ще в 60-х роках минулого століття. Проте нині, під час сучасної війни з Росією, в умілих руках та при хорошому догляді вона показує блискучі результати на фронті. Після отримання координат хлопцям потрібно 5-7 хвилин, щоб здійснити постріл. У співпраці з нашою аеророзвідкою цьому бойовому розрахунку вдалося знищити очі ворога.
Наші дронщики, був замічений дронщик ворога. Прослідкували за ним, він садив в цей момент дрон, прослідкували, куди він буде направлятися. Це ми вражали бліндаж з дронщиками. Двоє суток на нашому напрямку було доволі тихо.
Бійці працюють із закритої позиції. Після роботи добре маскують ствол гаубиці, щоб не привертати ворожої уваги.
А десантники вправно знищують ворогів поблизу Кремінної. Проти кого стоять та з ким воюють, розкаже військова кореспондентка Олена Гаврилюк.
Світанок поблизу Кремінної. Тут, у безпосередній близькості до ворога, тримає оборону бойовий розрахунок міномету. Мовляв, на першу лінію росіяни привезли багато гарматного м'яса, яке просто женуть уперед.
Перша лінія, яка стоїть, це вік 45+. За ними стоїть більш досвідчені воїни, які саме ходять у штурми. Першу ж лінію не шкода, їм видають як мінімум кулемет на один бліндаж, а то і більше. І їх Спеціально, як я розумію, завозять вночі, бо вони не знають, куди бігти. От. А позаду у штурми йдуть більш досвідчені десантні дивізії, такі самі, як ми.
Поки ми спілкувалися, мінометникам прилетіла робота. Воїни швидко готують снаряди та міномет до стрільби, наводяться і відправляють вибуховий привіт окупантам. Мінометники щойно відпрацювали по цілі і зараз ми бігом прямуємо в укриття, адже може прилетіти у відповідь. Поки ми чекаємо підтвердження влучання, Юрій наголошує, що навіть на війні потрібно залишатися на позитиві.
Була в нас ціль. Попали ми в одного, ну, купку підарів, один 200-й. Командир нам дає коректуру, попадаємо в міну і прямо в підара. Кажу, що з тим підаром? Командир виходить, каже, він дуже тяжкий 200-й.
Тривають важкі бої. Цілі надходять упродовж усього дня. І хлопці готові працювати беззупинно, адже є заради чого.
Ми їм насипаємо завжди, тому що вони розуміли, що ми тут є і будемо, і ми тут їх не пропустимо. За свою землю ми кожного тут, ну, просто перехерячимо, словом.
Тим часом кількість охочих отримати субсидію збільшується, зокрема через збільшення тарифів на електроенергію, яке відбулося у червні. Проте в неопалювальному сезоні вона не є критичною. Про це заявила голова підкомітету з питань видатків держбюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Леся Забуранна. За її словами, в опалювальний сезон період найімовірніше кількох охочих отримати субсидію зросте, але так само збільшиться розмір субсидії. Влітку вона в середньому становить 300-400 гривень. У зимовий період це близько 1500 гривень. Враховуючи зростання цін на електроенергію, така кількість претендентів на субсидію зросте, наголосила Забуранна і підкреслила, що механізм призначення субсидій максимально спростили та автоматизували. Тим часом ринок праці на Житомирщині змінюється, вільних вакансій стає дедалі більше, кажуть у службі зайнятості. Це спричинено виїздом частини населення за кордон та залученням значної частини до оборони країни. Тож, чи багато вакансій нині є і яку заробітну плату пропонують роботодавці, дивіться у сюжеті Марії Кравчук.
В Житомирській області 575 підприємств шукають собі працівників. У Житомирській обласній службі зайнятості кажуть, що повномасштабна війна змінила ринок праці.
Станом на сьогодні налічується в базі оперативних вакансій близько 1500 вакансій. От, переважно ці вакансії робітничного профілю зосереджені саме в галузях металургійної промисловості, швейне виробництво, ну а також різні продавці, бухгалтери, робочі спеціальності в більшій частині представлені. Ну, але є і посади інженерів, в тому числі лікарів, і економістів, інших таких, ну, скажімо, більш менеджерів вищого гатунку і так далі. Ну, різноманітні вакансії на сьогоднішній день є у базі.
Вільних вакансій стає дедалі більше. У службі зайнятості кажуть, це спричинене виїздом частини населення за кордон та залученням значної частини до оборони країни.
На цих 1500 вакансій в нас близько 6 тисяч безробітних. Тому є і попит, є і пропозиція. От. Ну і, звичайно, існує певний дисбаланс, тому що якщо переважна більшість вакансій – це робітничого профілю, то якщо брати серед пошукачів роботи, які перебувають на обліку, то це переважно люди з вищою освітою, які шукають за фахом роботу, звичайно, за своєю обраною спеціальністю.
Пропонована заробітна плата у вакансіях на Житомирщині варіюється від мінімальної 6700 до 70 тисяч гривень.
22% вакансій мають заробітну плату мінімальну – 6700. От, ну а решта вже йде по зростанню 10, 15, 20, 60 тисяч і 70 в тому числі. Якщо брати, ну, найбільш оплачувана, і от ми говоримо за 70 тисяч заробітну плату, то це для ливарника металів та сплавів. От, слюсарі, інструментальники шукають за 60 тисяч гривень заробітну плату, ковалям пропонують 50 тисяч, от, токарям 40 тисяч, водії міжнародних перевезень – це 35 тисяч, інженери, радіологи, радіофізики – 30 тисяч. Що брати мінімальну заробітну плату, це п'ята частина всіх вакансій. Ну, скажімо так, якщо 6700 стоїть вакансії, на руки людина отримує трошки більше 5 тисяч, тому на такі кошти важко знайти і претендентів.
Фахівці також стверджують, що ринок праці в Україні поступово відновлюється, досягає показників довоєнного рівня, а конкуренція серед претендентів на одну посаду зменшується.
Якщо порівнювати цей період минулого року, то я думаю, десь втричі було менше вакансій і було більше безробітних. Зараз ситуація трошки змінилася, безробітних стало менше, а вакансій стало більше. Це зумовлено і тим, що збільшились вакансії, вони заповнюються цими безробітними. Ну, а також змінами в законодавстві, тому що якщо раніше людина могла отримувати допомогу близько року, то у військовий час є певні обмеження, допомога по безробіттю виплачується не більше 3 місяців.
Для пошуку роботи радимо скористатися сервісом «Єдиний портал вакансій» на сайті Державної служби зайнятості. Там можна обрати бажаний вид діяльності та заробітну плату і переглянути усі вакансії.
Українські студенти можуть повернутися на очне навчання з 1 вересня. Міністерство освіти і науки країни закликає вищі навчальні заклади до повернення очної форми навчання. Це стосується тих закладів навчання, які не знаходяться у безпосередній близькості до зони бойових дій. На це рішення вплинуло падіння якості надання освітніх послуг в умовах дистанційного режиму. Це зазначають у листі заступника міністра Михайла Виницького. Але передусім у навчальних закладах буде вжито усіх заходів, що стосуються організації безпечного навчання, а кінцеве рішення залишається за кожним навчальним закладом. Тому якщо університет або коледж вирішить повернутися до очного навчання, до 1 вересня там повинні бути облаштовані укриття. Більше того, рішення про поновлення навчального процесу в аудиторіях також буде узгоджуватися з обласними військовими адміністраціями. І до новин на Поліссі. Гуманітарний хаб «Житомир» спільно з представником гуманітарної організації Direct Relief Ніколасом Алленом передали ДСНС рюкзаки екстреної допомоги спільно із засобами для проведення реанімаційних заходів та відновлення прохідності дихальних шляхів, засобами для надання допомоги при кровотечах, для внутрішньовенного доступу та інфузійної терапії та гігієнічні засоби. Ми дуже цінуємо підтримку та особистий візит пана Ніколаса до нашого міста. Повномасштабна війна триває вже більш як 500 днів, і Україна має потужну підтримку США, підтримку народу Сполучених Штатів. Мали продуктивну зустріч, далі більше, наголосив Сергій Сухомлин. Майже 900 тисяч гривень збитків державі. Поліцейські завершили досудове розслідування незаконної порубки дерев, повідомляє ГУНП в Житомирській області. 18 липня слідчі вручили обвинувальний акт організатору та двом його спільникам, які незаконно вирубували дуби у лісах Бердичівського району ще взимку 2022 року. 39-річний житель Бердичева був організатором та до протиправних дій залучив своїх знайомих двох містян віком 30 та 29 років. Спільники незаконно зрубали 47 сиророслих дубів, у подальшому різали деревину на колоди та перевозили до місць збуту. На початку лютого 2022 року порушники були викриті поліцією, а у травні 2023 року після отримання висновків призначених експертиз слідчі оголосили про підозру всім трьом. Їм інкриміновано незаконну порубку дерев у лісі, перевезення та збуті незаконно зрубаних дерев. А старший з чоловіків також обвинувачується в організації вказаних кримінальних правопорушень. Учасникам групи загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років.
Близько сотні мобільних телефонів, понад 150 сім-карт, 70 флеш-накопичувачів, стартові пакети, кілька комп'ютерних блоків живлення, також понад 10 тисяч гривень та іноземну валюту. На Житомирщині поліція припинила діяльність інтернет-шахрая, повідомляє відділ комунікації поліції в Житомирській області. Попередньо встановлено, що 32-річний бердичівлянин створив шахрайський бізнес у мережі інтернет. Через відому торговельну онлайн-платформу створював оголошення про продаж товарів, а саме мобільних телефонів, та наполягав на сплаті покупцем певної суми, а потім просто припиняв спілкування. На таке оголошення натрапила жителька Києва, яка хотіла придбати два мобільних телефони за привабливою ціною. Жінка перерахувала гроші у сумі 3100 гривень, після чого продавець зник. Киянка звернулася до поліції. Наразі правоохоронці встановлюють кількість потерпілих від шахрайств та суму, якою чоловік заволодів за час своєї незаконної діяльності. Окрім того, в селі чоловіка поліцейські натрапили на зброю та боєприпаси до неї. Слідчі вилучили стартовий пістолет, рушницю та близько 100 набоїв різного калібру. Все вилучене направлено на експертизу. Попередня кваліфікація події – стаття 190 «Шахрайство» та 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, чоловікові загрожує кількарічне ув'язнення. Також у Житомирі чоловіка засудили на 10 років позбавлення волі за смертельне ножове поранення приятеля військовослужбовця, повідомляє Житомирська обласна прокуратура. За їх інформацією, у березні 2023 року у власному будинку 41-річний житель Житомира скоїв умисне вбивство військовослужбовця за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. До нього у гості прийшов приятель військовослужбовець, який приїхав у відпустку, щоб по-дружньому поспілкуватися. Також були присутні ще й співмешканки обох чоловіків. Упродовж тривалого застілля з вживанням алкогольних напоїв гість та господар декілька разів виходили у двір для чоловічих розмов. Під час однієї з них потерпілий зауважив, що обвинувачений не ображав свою співмешканку. На таке зауваження господар відреагував неадекватно. Пішов до хати, взяв ніж та раптово вдарив військовослужбовця у шию, йдеться в повідомленні. Від поранення у сонну артерію, що спричинило велику крововтрату, 23-річний хлопець відразу помер. 41-річний житомирянин свою вину визнав частково, пояснивши суду, що не бажав смерті приятелю. З дня затримання і до набуття вироком чинності обвинувачений перебуватиме під вартою. На сьогодні це все. Я бажаю вам гарного і спокійного дня. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечують українські воїни. Тож не забуваємо допомагати їм та донатити, аби пришвидшити нашу перемогу. Побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні і героям слава!
У четвер, 20 липня, температура максимальна вдень плюс 25, вночі плюс 18. Вологість повітря від 48 до 87%. Вітер південно-західний 2,3 метри за секунду. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дощ.